З наукової точки зору існує лише чотири способи прискорити болісно повільний процес нарощування м'язів. І ні, я не збираюся давати вам типові поради або секретні підказки, а лише чотири способи, які є простими, легкими у виконанні та перевіреними на практиці. Отже, ось перше, що вам потрібно зробити. Стероїди. Жартую, не робіть цього, але я обов'язково розповім про це пізніше. Більшість людей думають, що м'язи ростуть у спортзалі, але це не зовсім так. Тренування пошкоджують м'язи і дають їм привід збільшуватися, але фактичний ріст відбувається, коли ви відпочиваєте. Саме тому поліпшення відновлення – один з найпростіших, але найбільш ігнорованих способів швидше наростити м'язи. Існує три основні сфери відновлення, на яких вам слід зосередитися. Перша – це ваша дієта. Вашому тілу потрібно достатньо енергії, щоб добре працювати в тренажерному залі, але йому також потрібні ресурси для того, щоб стати більшим і сильнішим після тренування. Звичайно, ви можете нарощувати м'язи, втрачаючи вагу, але якщо ви хочете максимізувати ріст, дослідження показують, що ідеальним варіантом буде їсти достатньо, щоб принаймні підтримувати свою вагу, або навіть повільно набирати від 1 до 3 кілограмів на місяць. Щоб отримати приблизне уявлення про те, скільки калорій вам потрібно з'їдати щодня, щоб досягти цього, ви можете взяти свою поточну вагу в фунтах і помножити її на коефіцієнт від 16 до 18, залежно від того, наскільки ви активні. Але те, що ви їсте щодня, також важливо. Будівельним матеріалом для ваших м'язів є білок, тому вам потрібно переконатися, що ви споживаєте його в достатній кількості. У нещодавньому мета-аналізі, проведеному Нуньєсом та його колегами, учасники дотримувалися або високобілкової, або низькобілкової дієти протягом 12 тижнів. Група з високим вмістом білка набрала на 1 пункт 5 фунтів більше м'язів за ці 12 тижнів. Можливо, це звучить не так багато, але 1-5 фунта додаткових чистих м'язів – це дуже багато, особливо якщо ви можете отримати їх лише за рахунок вживання більшої кількості білка. А що стосується кількості білка, до якої слід прагнути, то, виходячи з сучасних досліджень, особисто я беру свою вагу тіла у фунтах і множу її на 0,8. Це число є мінімальною метою, до якої я прагну щодня. І щоб легко досягти цієї мети, я з'їдаю джерело білка під час кожного прийому їжі, плюс принаймні одну мірну ложку протеїнового порошку моєї власної марки, що дає мені колосальні 29 грамів одного лише білка. Проте, незважаючи на важливість харчування, ще однією важливою частиною вашого відновлення є сон. Якби мені довелося обирати між додатковими тренуваннями або додатковим сном для швидшого росту м'язів, я б завжди обрав сон. Одне дослідження, опубліковане ще в 20-х роках, показало, що люди, які спали лише 5 годин на добу, втрачали на 55% менше жиру і на 60% більше м'язів, порівняно з тими, хто спав 8 годин на добу. Отже, замість того, щоб схуднути, їхні тіла, по суті, канібалізували більше м'язів для отримання енергії. І якість сну, схоже, так само важлива. У нещодавньому дослідженні 20 на 20 дві групи виконували однакову програму тренувань для всього тіла, з тією лише різницею, що одна з груп також отримувала уроки про те, як краще спати. Через 10 тижнів група, яка займалася сном, набрала м'язову масу приблизно на 30% швидше. Тому особисто для мене, навіть якщо це означає пожертвувати деякими тренуваннями або відмовитися від нічного перегляду телевізора, я завжди вважаю пріоритетом отримання щонайменше 7-9 годин якісного безперервного сну на добу.
Останній спосіб прискорити відновлення пов'язаний з рівнем стресу. Особисто я помітив, що саме ця сфера мене дуже стримувала. Я багато працюю, і хоча я люблю свою справу, робота на Ютубі – це стрес і, чесно кажучи, великий тиск. Я помітив, що коли я дуже перенапружений, я не можу відновитися, і мої тренування проходять не дуже добре. Зараз я все ще працюю над цим, але я помітив величезну користь від того, що кожен день виділяю час на зняття стресу, чи то за допомогою відеоігор, медитації або проведення часу з близькими. Навіть якщо ви добре одужуєте, вам все одно потрібно тренуватися, щоб дати м'язам привід для росту. Але замість того, щоб просто більше тренуватися, набагато простіший спосіб швидше наростити м'язи – це працювати розумніше. І є два способи зробити це. Перший пов'язаний з технікою тренувань. Нещодавно була опублікована стаття, метою якої було з'ясувати найкращий спосіб виконання повторень для нарощування м'язів. Вони з'ясували, що для максимального росту м'язів у кожному підході слід контролювати вагу, витрачати від 2 до 8 секунд на виконання кожного підходу і використовувати повний діапазон рухів, але особливо під час розтяжки в кожній вправі. Наприклад, під час жиму гантелей можна не підніматися повністю вгору, але ви повинні опуститися якомога нижче, щоб повністю розтягнути грудну клітку. Те саме стосується присідань і скручувань на біцепс. Але крім того, ви можете досягти ще швидшого прогресу, вибравши правильні вправи. Згідно з новими дослідженнями, вправи, які змушують м'язи більше розтягуватися, як правило, призводять до більшого росту. Наразі були проведені дослідження на квадрицепси, підколінні сухожилля, біцепси та трицепси. І хоча у нас поки що немає даних про всі групи м'язів, цілком ймовірно, що ця тенденція буде справедливою для більшості з них. Наприклад, щоб краще розтягнути плечі, я робив бічні підйоми з тросом за тілом, а не просто стандартні бічні підйоми гантелей, і мої бічні дельти просто вибухнули. Ось список всіх вправ, які дійсно добре працюють над м'язами в цьому положенні розтяжки. І якщо ви не знаєте, як правильно застосувати їх у своїх тренуваннях, або якщо ви просто шукаєте щось, що подбає про всі здогадки за вас, тоді ви можете ознайомитися з нашими індивідуальними планами тренувань на сайті builtwithscience.com. Отже, ми розглянули відновлення та розумну роботу. Але третій спосіб швидше наростити м'язи – це груба сила, тобто більше працювати. І є два способи зробити це. По-перше, ви можете збільшити об'єм. Про ефективність цього методу свідчить 20-17-хвилинний аналіз, проведений доктором Бредом Шенфельдом. Він виявив, що при виконанні більше 10 щотижневих підходів на кожен м'яз зростання відбувається приблизно на 30% швидше, ніж при виконанні лише 5-9 щотижневих підходів. Тому, наприклад, якщо ви зараз робите лише 10 або менше підходів на тиждень для грудей, подумайте про те, щоб поступово збільшити кількість підходів до 16 на тиждень, щоб прискорити ріст м'язів. Однак це працює лише до певного моменту, поки не стає контрпродуктивним або, щонайменше, марною тратою часу. Наприклад, більш пізнє дослідження, опубліковане в 2022 році, показало, що як тільки ви починаєте робити більше 20 підходів на тиждень для певного м'яза, стає менш імовірним, що ви зможете ще більше прискорити свої успіхи. Тому я б рекомендував почати з 10 підходів на тиждень на один м'яз і подивитися, як реагує ваше тіло. Потім, якщо певні м'язи ростуть не так швидко, як інші, ви можете збільшити кількість підходів для цих м'язів.
Груди завжди були для мене впертим м'язом, але вони нарешті почали рости, коли я зменшив об'єм для інших м'язів, а потім збільшив об'єм для грудей до 16-20 підходів на тиждень. Але, окрім збільшення об'єму, є ще один спосіб змусити м'язи працювати інтенсивніше. Згідно з нещодавнім мета-аналізом, зупинка підходів на 5 повтореннях до відмови дає вам близько 75% максимального потенціалу росту. Але якщо ви продовжите, то кожне додаткове повторення дасть вам ще приблизно 5% приросту. Наприклад, коли я вперше зустрів свою нинішню наречену Тані, вона не любила довго сидіти в спортзалі і робити божевільну кількість підходів. Тому я сказав їй тренуватися з меншою кількістю підходів, але доводити їх до повної відмови, або принаймні дуже близько до цього, щоб отримати ті ж самі результати. Але тепер вам може бути цікаво, а що якщо я збільшу і обсяг, і інтенсивність тренувань? Напевно, це призведе до найбільшого зростання, чи не так? Ну, теоретично так, але це залежить від того, наскільки ви здатні відновлюватися. Я особисто пробував тренуватися з великим об'ємом, а також доводити більшість підходів до повного провалу. Але вже через кілька тижнів після цього моє тіло швидко зламалося, і я просто не змогла відновитися. Тож поекспериментуйте з обома варіантами і подивіться, що найкраще підходить саме вам. Тільки не перестарайтеся. Що може бути більш потужним, ніж покращення відновлення, більш розумні та наполегливі тренування? Ну, це не те, що я б рекомендував, але це четвертий спосіб швидше наростити м'язи. Стероїди. Стероїди – це дійсно найшвидший і найефективніший спосіб набору м'язової маси. Одне дуже цікаве дослідження показало, що люди, які приймали стероїди, але не тренувалися, в кінцевому підсумку набрали більше м'язів, ніж ті, хто тренувався, але не приймав стероїдів. Однак вони мають багато ризиків для здоров'я та побічних ефектів, особливо у високих дозах. Тож, на мою чесну думку, для більшості людей ризики не переважують переваги, якщо тільки ви не плануєте зробити бодібілдинг і змагання своєю професійною кар'єрою. Нарощування м'язів природним шляхом буде повільнішим, але це надзвичайно корисно, і ви можете значно прискорити процес, використовуючи три природні методи, про які ми говорили раніше. При цьому пам'ятаєте, як раніше я згадував про важливість працювати розумніше? Так от, нещодавно я співпрацював з 7 галузевими експертами, щоб знайти найрозумніший спосіб наростити м'язи. Вони розкажуть про деякі високоефективні стратегії, які я не зміг повністю висвітлити в цьому відео. Тож натисніть тут, щоб переглянути це відео далі. А якщо ви шукаєте універсальний фітнес-план для боків спини, щоб швидко перетворити своє тіло, просто перейдіть на сайт builtwithscience.com і пройдіть наш тест, щоб скласти найкращий план для вас і вашого тіла. Щиро дякую за перегляд. Побачимося наступного разу.